Вітаю всіх, мої дорогенькі. Завтра у нас уже 19 лютого 25 року. Наче недавно було 5 лютого, вже 19. Поради від карт Таро і, естественно, послання від богинь на завтра. Дана, Верховна Жриця. Ну, нам постійно випадають карта Дана дуже часто. Це карта богині, яка обладає божественним знанням, да, як лікувати словом, як лікувати руками, яка обладає тайними знаннями по тому, як вести людей, просвітляти їх. І зараз у нас період на землі, коли дуже людей багато просипаються. Така розхожа фраза є, да? Багато людей просипаються, починають інтересуватися духовними практиками, медитаціями, починають розкривати в собі якісь магічні, езотеричні здібності. І от уже третій день підряд, ну, по-моєму, на цій неділі вже третій раз, до нас приходить ця богиня, яка говорить, що у вас є цей божественний дар, у кожної людини він є, пора його розкривати. Так, як завжди, починаємо з овнів. 19 лютого 25 року. Овни. Король Пентаклей. Ну, овни, вам прийдеться поборотися за свої статки. Да? Не тільки заробити, а ще правильно розподілити, вкласти, можливо, підписання якихось договорів, відкриття бізнесу, получення прибутків, великі покупки. Тут головне що? Головне зароблене правильно потратити. Далі у нас ідуть тільці. Тільці перебувають в якомусь застої. І, можливо, цей період застоя і одиночества такого, да, коли нічого не происходит, дуже благоприятний для вас сейчас. Якраз в цей період в голови людей приходять самі класні думки, наступає мудрість, і цей період от такий от в завтрашньому дню для тільців. Побудьте одні, подумайте о вічному і о собі. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки розочаруються в чомусь або в комусь. Да? І хочете ви того чи не хочете, вам прийдеться знайти якийсь інший вихід із ситуації, яка склалася. Тому що тим методом, яким ви думали, перемогу ви не отримаєте. Далі у нас ідуть раки. Раки, настройтесь на те, щоб работать, работать і работать. Да? Будете ваять, працювати і заробляти гроші. Далі у нас ідуть <clears throat> леви. Леви безденежье. Вроде гроші ось тільки що були, і вже їх немає. І вже їх немає. І знову нищий на паперті, і знову не знаєш, де їх брати. Леви, подумайте про те, які у вас стосунки з грошима. Адже карти показують, що гроші у вас є, але ви не вмієте правильно ними розпоряджатися. Далі у нас ідуть діви. Діви, а вам карти говорять, бережіть копієчку, відкладайте кожну копієчку в кубишечку, не тратьте, хай у вас буде завжди подушка фінансова.
Далі у нас ідуть Терези. Терези, ви завтра королева жезлов. Королева у нас уже апріорі головна. Да? Так от вам треба бути в курсі подій, вам треба бути рішучою, вам треба приймати буде рішення, брати відповідальність на себе, при цьому ізлучати секс, ви повинні всіх очарувати, і мужчин, і жінок, і старших, і младших, да, і повести за собою людей. В общем, всі повинні стати на вашу сторону, і тоді <laughs> буде вам щастя. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіони. В завтрашньому дні краще ніяких рішень не приймати. Ви не володієте інформацією в повній мірі, бо у вас зав'язані очі і уші, і ви не розумієте, що відбувається за вашою спиною перед вашими очима, бо у вас очі зав'язані. Да? Перед вашими очима сражаються дві якісь сили. Так що завтрашньому дню краще вияснити, що до чого, а також підвергати сомненням любу інформацію, яку вам буде давати чи одна, чи інша сторона. Далі у нас ідуть, <clears throat> не пам'ятаю хто, по-моєму, скорпіони. Скорпіончики. Вам треба затаїтися. Такий день переливання з пустого в порожнє. Да? День душевної гармонії, день такого неспішного проживання життя, день, коли можна з кимось помиритися, договоритися, навести мости, але точно не робити різких тілодвіжень. Стрільці. Стрільці, у вас завтра класний день. Вам треба з утра встати і вознести благодарність Богу за все, що ви маєте. От за все, що ви маєте, що у вас є криша над головою, їда вкусна, одежа, робота, що ви можете бути в кругу друзей. От просто встаньте і поблагодаріть за те, що Бога, і чи Творця, чи вищі сили, да, чи в що ви вірите, за все те, що ви маєте і будете мати. Далі у нас ідуть козірожки. Козірожки загоряться якоюсь ідеєю, от прям захочеться щось таке втілити в життя, але отут ящерка на руці, як знак мудрості говорить, ну перед тим, як починати діяти, все дуже добре обдумай. Все дуже добре обдумай. Далі у нас ідуть водолійчики. Ой, водолії, у вас схватка. Да? Схватка не на жизнь, а на смерть. І тут, скажімо так, ким ви себе бачите, побіжденним чи победителем, таке питання, у кожного по-своєму. Ну, дивіться, вас будуть підстрікати, підстрікателі до якоїсь війни, до якогось, скажімо так, конфлікту. Цей конфлікт безполезний, тут немає ні програвших, ні побіжденних. Цей дядько теж з палкою, він може встати і дати ще всім здачі. Понімаєте, хоч він і сидить зараз на попі, упав. І, скажімо так, якщо можна цей конфлікт обійти, обійдіть. Якщо не можна, то ну, вступайте і вже краще програти по-чесному, чим взагалі нічого не попробувати. Рибочки.
Колесо фортуни. Дуже удачний день може бути. Да? Ловіть свою удачу за хвоста. Ви завтра любимчик долі, удача на вашій стороні. День повинен принести вам і гроші, якісь матеріальні задоволення і вигоди, і радісні вісті. Да? От для рибок <clears throat> такий завтра день. Всім бажаю тихої мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.